Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон, 18-річного В'ячеслава Зінченка, взяли під варту, але після цього тема не стихла. Хлопець, який зухвало поводився у суді і ухилявся від прямих відповідей на запитання, згодом заявив, що мовознавицю не вбивав. У провину сина не вірить його матір, вона зробила низку цікавих заяв. А от адвокат підозрюваного заявив, що хлопець може уникнути покарання, навіть якщо суд визнає його винним. Що відбувалося у суді, про що заявляли батьки Зінченка, що у цій гучній справі вказує на російський слід та які ще деталі спливли, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Обличчя, в яке весь минулий тиждень уважно вдивлялася вся країна. 18-річний хлопчик, який добре вчився, професійно грав у футбол і нібито закінчив курси оператора БПЛА і хотів йти на фронт. Там уже воює і його батько, але саме його, 18-річного В'ячеслава Зінченка, підозрюють у вбивстві екс-депутатки і мовознавиці Ірини Фаріон. За 6 днів після трагедії керівництво Міністерства внутрішніх справ відзвітувало, що затримало підозрюваного у вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон. Правоохоронці опитали майже 1000 свідків, проаналізували 9 тисяч фото з камер спостережень і переконують, що таки знайшли стрільця. Перші відповіді затриманого на запитання журналістів шокували багатьох. Чи вбивали ви Ірину Фаріон, запитали медійники, а у відповідь почули «час покаже». Це викликало ще більше запитань та розлютило доньку вбитої.
Внуки, які любили її понад усе життя. Ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Але знаєш що? Я тобі ще таку класну деталь скажу. Її справа буде жити вічно. Її справа, ідеї, цінності, мільйони людей, які віддали їй шану, буде жити вічно. А ти зігнієш. Ти не усміхайся. Ти розумієш, що ти зробив?
У Львові на суді з обрання запобіжного заходу В'ячеслав поводиться впевненіше і, як відзначають присутні у залі журналісти, навіть зухвало. Він показує язика дочці Ірини Фаріон, коли та до нього звертається. Запитання про вбивство підозрюваний називає нудятиною і зрештою робить заяву.
Я нікого не вбивав. З Фаріон я нічого не робив.
Кільком виданням вдалося поспілкуватися із матір'ю підозрюваного Оленою. Вона теж не вірить, що її син міг застрелити людину, Але припускає, що син міг бути співучасником. Зокрема, у коментарі інформатору жінка заявила, що не вірить Нацполіції, яка звинувачує її сина.
Ні, я не вірю. Його, здається, використовують. Це так. А для чого, я не знаю. Коли тут були слідчі під час затримання вдома, то, на мою думку, вони також так не вважали.
Жінка каже, що помітила сумніви навіть у поліцейських. Ось трохи з розмови журналістів із матір'ю.
Вони були впевнені, що це він?
Коли приїхали – так. Але після обшуку і допиту були інші відчуття.
Були відчуття, що вони сумніваються?
Так, і засідання суду це також довело. Син також розповів, що він нікого не вбивав, тому так.
Крім того, мати заперечує, що В'ячеслав 3 тижні пробув у Львові і пояснила, звідки в нього гроші на поїздку.
Він був там, так, я дзвонила йому. Я була поряд у Тернополі і хотіла зустрітися, але у мене не вийшло. Те, що він був не в Тернополі, а у Львові, я дізналася у телефонній розмові з сином в день мого приїзду в Тернопіль, 17 липня. В цілому менш як 2 тижні. Спочатку казали у ЗМІ, коли розшукували злочинця, що хлопець приходив додому Ірини Фаріон 2-3 тижні. То це взагалі не про мого сина. Тому що я знаю, що він виїхав в понеділок, 8 липня о 18 годині з Дніпра, а повертався зі Львова у неділю в день, 21 липня. Бо я тут його в Дніпрі возила на процедури, це також можуть довести. Тобто він був там, у Львові, менше як 2 тижні взагалі з поїздками. Весь червень місяць він заробляв на поїздку, бо хотів поїхати за свої кошти. Він сам мені так сказав. І ще були проблеми з квитками на поїзд, їх не було. І Славік купував квитки, що повертала, я ж купила квиток на автобус. І в кінці у нього були проблеми з квитками. Щоб поїхати назад, то він мав залишитися. Він подзвонив і сказав, що залишиться ще днів на 5. Я це пов'язала з тим, що було дуже спекотно тут, у Дніпрі. Тут було десь градусів 38-40, а там і в Тернополі. Я ж там також була, було до 30 градусів. І я кажу, таку спеку краще перечекати. Ну, тобто я так думала, що він через спеку і затримався, бо він навіть раніше збирався повертатися.
Сам В'ячеслав у залі суду підтвердив, що відправляв з Дніпра до Львова свої речі.
Що було у посилці, яку ви самі собі відправили з Дніпра?
Ну, речі.
А які?
Ну, звичайні, не пам'ятаю.
А була борода серед них накладна?
Не пам'ятаю.
А чому ви відправляли речі поштою?
Ну, зручніше мені так.
У вас є тут друзі? Ви знайшли тут друзів? Чи є у вас тут
Також у суді хлопець повторив, що Фаріон не вбивав, а путінський режим засуджує.
Історія Росії цікава все дуже-дуже поверхностно. Я можу прокоментувати, як я відношусь до Путіна, до ФСБ, до всього цього режиму, який зараз діє. Ставлюсь максимально до нього негативно. Нічого спільного з ним мати не хочу, не мав ніколи, не збираюсь. Я Фаріон не вбивав, більше нічого коментувати не хочу.
Та 26 липня в Міністерстві внутрішніх справ скликали брифінг, аби розповісти громадськості, які докази вказують на причетність затриманого хлопця, та розповіли деталі, як відбувалося затримання. Кажуть, готувалися добу. Цим займався спецназ, який дочекався, щоб із квартири вийшла матір, і лише після цього ті увірвалися до квартири, аби затримати хлопця. Голова МВС Клименко зазначив, що було проведено кілька слідчих експериментів. Та що саме робили, не розкривають. Подробиці обіцяють розповісти пізніше. Втім, він уточнив, що за ці дні поліцейські провели повний хронометраж життя підозрюваного. До слідчих дій було залучено сотні правоохоронців. Вони прочісували ліси, будинки, передивилися сотні камер відеоспостереження та показали, як хлопець прибув із Дніпра до Львова. Також було зафіксовано, що одяг, у якому ймовірно було вчинене вбивство, підозрюваний забрав на пошті. Крім того, каже, що він нібито змінив кілька квартир проживання і розповіли, як підозрюваний намагався заплутати слідство.
Хочу сказати одразу, що ми в своїй роботі використовуємо певні технології, є в нас підрозділ кримінального аналізу, і у нас було фотозображення, яке ви бачили всі. Ми зробили відтворення з тими свідками, які знаходились фактично в момент вчинення цього зухвалого злочину, і чітко розуміли, що саме ця особа вчинила цей злочин. Тобто, щоб прибрати можливий момент, що ця особа відволікала увагу, а хтось інший вчинив цей злочин, цей пост. А далі величезний об'єм відео, і основне, що це відео із приватних камер. Ну і завдяки чому ми встановлюємо особу нашого зловмисника, це мешканець міста Дніпра, якого вже бачили.
Тут важливо, посередині це фото з паспорту даної особи. З правої сторони це відео, вже яке було зроблено в тиждень підготовки до злочину. Як і ліве відео, яке ми також витягнули, це одна, на нашу думку, на думку слідства, це одна і та ж особа. Далі ми будемо продовжувати.
Що стосується фото зліва, значить, ви бачили всі на місці пригоди цю особу, на місці вчинення злочину в тій одежі, але до того, як він чинив цей злочин, звісно, він проводив розвідку, він знаходився в місті Львові не один день, далі це ми покажемо. І от в один із днів, коли він встановлював місце проживання, він був одягнений саме так, знову-таки маскувався. Бачите блейзер, бачите окуляри, які він, в принципі, не носить просто в такому повсякденному житті. І фото справа – це зображення його з відеокамери саме в місті Львові, коли він вже ходить по місту в іншій одежі, ну і не розуміє, що може попасти, мабуть, на камеру. Далі.
Оцей фрагмент якраз 9 липня, коли він приїжджає до міста Львова на залізничним потягом з міста Дніпра. Потім він селиться на одній з квартир. Міністр внутрішніх справ зазначав в попередніх своїх коментарях, що було змінено 3 місця мешкання у Львові. Це перша адреса. Ви бачите квитанція, яка підтверджує, що саме ця особа зняла це місце мешкання через букінг.
Це жінка, яка покоївка, яка проводила до місця проживання. Проживання було вибиралося достатньо специфічне,
Зупиніть.
там, де є балкони. Це друге вже місце проживання, друге житло і також квитанція проживання. І третє місце, значить, 9 число, коли він приїхав, це перше місце проживання. 14 число, це вихідний день був, це друге місце проживання. І 18 число напередодні вбивства, третє місце проживання, яке було змінено даною особою.
У всіх цих містах є підтвердження фотозображень, в тому числі в його мобільному телефоні, який ми вилучили, є підтвердження, що він бронював це все. Ну і підтвердження риелторів, які надавали ці послуги з оплатою безпосередньо ним, цієї особи. Далі ви бачите фрагмент, де після прибуття залізничного вокзалу в місті Львові він заходить на нову пошту, де отримує посилку. Від нової пошти отримана квитанція, саме перелік майна, яке він сам собі переслав з міста Дніпра сюди у Львів. Приїхав без цих речей, в яких він одягнутий. Далі, будь ласка. Зараз покажемо. Згідно даних від нової пошти, отримав ці якраз речі, в які він перевдягався.
Зараз хочу сказати, що ці речі були придбані починаючи з 5 місяця 24 року в місті Дніпро з різних регіонів України. Ми встановили запити з його аккаунту були, з його телефону на відповідні суб'єкти господарювання, які надавали і окуляри, і там, в принципі, всі ці аксесуари, які він отримав на новій пошті саме в місті Дніпро, готуючись, слідство попередньо думає, готуючись до скоєння інших злочинів. В даному випадку ми бачимо Панаму Патагонія, в якій він був в червоному блайзері. Ми бачимо велоокуляри, в яких він знаходився і на місці злочину, і перед тим, як проводив розвідку. Сумка через плече, в якій ми думаємо, що зберігалася зброя. Ми до цього ще повернемось. Ну і, звичайно, шорти. Ви зверніть увагу, ми також відслідкували ті шорти, в яких він був і в Дніпрі, шорти, в яких він був у Львові, шорти, в яких він повернувся з Дніпра, і шорти, в яких він проводив розвідку.
Це різні шорти, тобто ви можете подивитися, що шорти, в яких він приїхав, тут з білою полосою.
Камери зафіксували і ті самі червоні рукавиці. А на місці вбивства знайшли гільзу від спортивної кулі, і вона зараз на експертизі. У поліції кажуть, що це специфічна небойова куля, і зараз з'ясовують, де і коли вона була придбана. Що цікаво, пошуковик затриманого зафіксував, що зброю, а саме пістолет «Сталкер», хлопець почав шукати ще у травні. Тоді ж він придбав і панаму. Зброю, до слова, з якої стріляли у Фаріон, ще не знайдено. Немає ніде і відео з самого моменту пострілу, аби чітко було видно, хто стріляв. А от підозрюваного, кажуть, вдалося розшукати, в тому числі через особливості антропології людини та ходу. Крім цього, правоохоронці розповіли, що стежив хлопець за будинком Фаріон буквально за 30-35 метрів від нього. А щоб вистрілити, підійшов дуже близько, фактично упритул, і натиснув на курок в 1,5-2 метрах від мовознавиці.
Зараз ви бачите його в червоних рукавицях, да, таких довгих. Це вже безпосередньо він йде за декілька секунд до вчинення вбивства, до пострілу.
Одягаючи ці перчатки, він заходив в арку, заслав патрон патронник, повернувся, і це доказує повністю слідчий експеримент.
Зупиніть.
Повернувся і підійшов до пані Фаріон, яка знаходилася в очікуванні автомобіля таксі з валізою та з невеличкою дамською сумочкою. Це ми провели відповідну роботу із службою таксі, і з таксистом, який пізніше приїхав. Саме вона просто була статично в такому сталому, вона очікувала просто на це таксі і спокійно себе абсолютно поводила, не очікуючи, що до неї хтось може підійти, тому що ми можемо говорити, що практично цей напад і це вбивство було зненацька для пані Ірини.
Він прям близько-близько підійшов.
Так, він близько підійшов, практично не більше 2 метрів. Попередньо ми думаємо, але експертиза ще готується, і ми будемо знати, 1,5 метра це було чи метр.
Колеги, давайте питання після, будь ласка.
Да, питання потім. І тут ви бачите от характерне відео, коли після вчинення злочину він втікає, він біжить фактично. Тобто до цього він ходив, одразу після вчинення злочину він втікає з місця, і вже потім наступне відео – це залізничний вокзал через 2 дні. Він виїжджає зі Львова до Дніпра.
Це 21 число, день Парастаса за пані Іриною. В день він виїжджає, да, на потязі, це ми бачимо на залізничному вокзалі.
Слідчі одразу аналізують дописи підозрюваного у соцмережах. Хлопець підписаний на російські неонацистські групи. Саме одна з них і взяла на себе відповідальність за вбивство Ірини Фаріон і навіть оприлюднила відео нібито з моментом убивства. Слідчі вже підтвердили, воно коротке, смикане, але не постановочне. А ще знаходять ось це повідомлення Зінченка невідомому.
Салют. По коштах пропозиція в силі? Якщо так, скину гаманець.
Втім, конкретики, де він взяв кошти, на все це наразі не розголошують. Крім цього, у телефоні хлопця зафіксували переписки, в яких затриманий обговорює, яке відношення він має до певних кіл.
Про що йде мова, правоохоронці не кажуть. І нині причетність хлопця до неонацистського руху перевіряють, як і мотиви. А вони можуть бути релігійними, національними або особистими.
Тому ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Особисто.
Нагадаємо, що раніше адміністратор такого собі телеграм-каналу NCWP, який і оприлюднив відео із нібито вбивством Фаріон, писав, що Ірину Фаріон вбили через те, що вона була шкідником і зрадником білої раси. Він також каже, що маніфест, оприлюднений після вбивства, написав саме той, хто його скоїв. Однак офіційних свідчень про те, що маніфест про причини вбивства написав затриманий поліцією 18-річний житель Дніпра, наразі немає. Водночас нагадаємо, що однопартійці загиблої Фаріон певні, що тут без Росії не обійшлося.
Москалі, які їй погрожували і в соцмережах. Ну, думаю, всім є очевидно, що вона була одним з головних ворогів Росії. Вони її цькували і в соцмережах, і хто би не здійснив цей постріл, це замовлення Російської Федерації. Це більше, ніж просто постріл і вбивство. Це постріл в українську мову, це постріл в українську Україну, в українську ідентичність.
Крім того, правоохоронці не виключають, що підозрюваний у вбивстві Фаріон планував вбити і інших діячів. Його пошуковик видав, що він стежив за депутатами та графіком засідань облрад. Голова МВС також заявив, що наступною жертвою мав стати нардеп із Дніпра Максим Бужанський. А згодом заступник голови Нацполіції Нєбитов заявив в ефірі Радіо Свобода, що Зінченко, якого підозрюють у вбивстві Фаріон, абсолютно проукраїнський. Хлопець вважає, що не треба розділяти українське суспільство, і у нього були свої мотиви.
Ви знаєте, що він був учасником певних груп, на жаль, не дуже проукраїнсько спрямованих. Є людина, вона абсолютно проукраїнська, я особисто з ним спілкувався. Він поважає Україну, його батько воює, але тим не менш він любить Україну. Йому здається, що він діяв правильно, він вважав, що не треба розділяти українське суспільство. В нього були свої мотиви. Не знаю, скаже він про це журналістам, не скаже. Для нас, як для поліцейських, розслідування. Ми встановимо всі обставини, ми розуміємо, що він був учасником груп, де йому давали певні рекомендації. Як замаскувати себе, як залишитися в місті непоміченим, як зробити так, щоб тебе не викрили у скоєнні цього злочину. Він обрав собі об'єкт для нападу, людину, яка була незахищена. На питання, я вам відповім, де він взяв адресу. Він взяв від того, що переглядав ролики в YouTube.
Втім, у Дніпрі багато хто про причетність хлопця до цього вбивства теж не вірить. Зокрема, генеральний директор Дніпровського 9-го телеканалу Владислав Малько, який знайомий з родиною Зінченків, висловив свої думки щодо підозрюваного. За словами журналіста, він не вірить у провину затриманого хлопця і стверджує, що є певна кількість переконливих доказів, які можуть вказувати на відсутність мотиву вбивства і незадовільну роботу слідчих органів та упередженість деяких ЗМІ.
Про всі нюанси справи, які залишилися за кадром, Малько розповів у себе в Фейсбук. Він, зокрема, висловив недовіру до офіційної версії подій.
Як людина, яка закінчила духовний навчальний заклад, вважаю, що людське життя священне і злочин вбивства повинен бути покараний. Але покарання не має бути без милості та милосердя. У людини має бути можливість спокутувати провину. Його мама написала у загальний чат батьків команди, що треба Славка витягати з цього бруду. Я згоден, бо і вона вірить у сина, і його хрещена мати вірить у нього. Але ж, що трапилося насправді, знає тільки Славко. Що за адвокат від держави був наданий затриманому? Хтось щось чув? Хто до людини пускає журналістів без адвоката? На фото і відео я бачу людину, яка дуже схожа на Славка. Навіть у цій схожій панамці я його якось бачив після футбольної гри. Але ж немає моменту пострілу на відео та немає зброї як речового доказу. Чи сумніваються у тому, що це міг зробити Славко? Так, але моя віра в нього не дуже раціональна. Це більше віра у світлу дитину, якою я його бачив, чи хотів бачити, світлу і чисту.
А тим часом адвокат хлопця заявив, що його підозрюваний може взагалі уникнути тюрми навіть у разі обвинувального вироку. За його словами, якщо суд визнає В'ячеслава Зінченка винним у вбивстві, він буде мати можливість мобілізуватися до війська та не відбувати термін у тюрмі. Право служити в ЗСУ не мають ув'язнені, які вбили двох людей та більше. А раніше батько підозрюваного теж заперечував вину сина і казав, що той учився літати на БПЛА, аби незабаром приєднатися до війська. Але тут варто згадати і слова матері. Вона стверджує, що навіть правоохоронці сумніваються, що злочин скоїв убивця-одинак, бо для цього потрібна була не лише зброя, адреса жертви, детальний план, як саме діяти, а потрібні були елементарно ті ж самі кошти, щоб 9 днів знімати житло у центрі Львова, придбати квитки на потяг, зрештою купувати зброю, одяг, аксесуари. Як для 18-річного хлопця без заробітків сума солідна. А ще відео вбивства. Якщо воно реальне, то хто його зняв? Убивця однією рукою стріляв, а іншою знімав, чи помічник, а може куратор? Забагато запитань, як для простого вбивства на ґрунті особистої неприязні. Тому це лише початок великої і заплутаної історії під назвою «Вбивство Ірини Фаріон». У будь-якому випадку усі причетні мають бути знайдені та покарані. А от хто це – В'ячеслав Зінченко чи інші люди, про яких ми поки не в курсі, встановить суд. А ви вірите, що Ірину Фаріон убив 18-річний В'ячеслав Зінченко? Та чи можна самостійно провернути такий злочин? Напишіть нам у коментарях, а також підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!